Люди мого віку дуже часто говорять про Радянський Союз. Я теж хочу зі своїми байками долучитися до цієї розмови. Кажуть, що в Радянському Союзі жилося легше. Все було дешево, все добре. Але я можу сказати вам одне. Це м, треба думати, від якої точки відліку брати це, що все дешево, все добре. Можу сказати одне. Після Великої Вітчизняної війни було відновлення в країні. І народ жив все краще і краще. І тому було таке відчуття, життя покращується. Але ще одне можу сказати напевно. Зараз у нас живеться краще і легше. Скажу вам чесно, в мене з дитинства не зайшла ота рибацька страсть. Не рибак я зараз, не фанат. Але в дитинстві, коли був я ще малим, мені ж теж вудки дарував, чи дядько, чи батько. Ну, дарували. І такі красиві вудки. Поплавок із пір'їни такий гарний, розмальований. Е, ну, красиві, не такі, що за. А обичні такі, прив'язана леска, е, грузило, черв'як, все туди. Накопаємо і підемо на рибалку. Сидимо, у нас був такий ставок, річка текла, набиралися великі багато води, кругом зелень, дерева ростуть. Красота природна.
Але не став я рибаком чомусь. Один от случай хочу розповісти вам. Сидимо ми, отакі ж, як я, всі хлопчаки, підлітки. Сидимо, позакидали свої красиві вудки і ловимо рибу. А у нас, ну, не клює зовсім нічого. Нема, навіть отакої маленької рибинки нема. А тут приходить така старенька бабуся, єлі йде, ще й на ногу ковиля, приходить до нас. У неї замість вудки, оцього вудилища, така палка із ліщини вирізана, що обстругані ото, ну, палка обична. Прив'язує до цієї кінця цієї палички на наших очах, прив'язує таку шпагат, що раніше на пошті посилки ото обмотували так, отим шпагатиною. Далі бере пляшечку нафтизину, у неї така канавка там така, прив'язує ту пляшечку, затика пробочкою резиновою такою, прив'язує гайку, як грузило, крючок, і біля нас, і з пів метра від нас, від наших красивих поплавків, закидує оце свою вудку і сідає біля нас, чекає риби. Проходить не більше, ніж півгодини. І в неї на цей її крючок отакого завбільшки коропа витягує. Я, ну як рибаки розповідають, що це прикормлене місце, але ж пів метра від наших поплавків. Той же самий черв'як, наживка там, такий же, як і в нас. І вона тут спіймала отакого завбільшки коропа А ми, дітвора, тільки роти отакі пороздявлювані, нас нема. Не клюнуло ні разу. І може це якраз і відбило в мене оту охоту до рибалки. Розумієте, щось не так. Чому було таке? І я оце запам'ятав це, ну, вже багатько років. І я оце от пам'ятаю. Оцю бабусю, оці її вудку, оцю удилище оте, отой шпагат, отой от нафтізін. Оце я все пам'ятаю. Але рибу я ловив. У нас кожну весну із оцього ставка, де річка тече, проривало греблю, набирається води багато, і через таку дамбу вода витікає, весь луг затоплює. І я тоді надіваю отакі чоботи, які найбільші в мене були, іду, коли вода спадає, хожу по тій воді, і там оті такі ж самі коропи, і дзеркальні, і прості. Ловлю отакі завбільшки по тридцять-сорок сантиметрів довжини. І приношу їх додому. Своїй мамі віддаю, вона мені там жарить їх, робить з них, що вміє. Я не рибак, але таке було. От те, що мені оце запам'яталось, оце я вам і розповів. Чому я не рибак? Чому я не охотник? Не знаю. Оце таку не байка це, це життєвий досвід. Я розповів вам все, що знав про це. Але не знаю я, що з тою бабкою було. Чому в неї така рибина причепилась, а у нас у п'ятьох чи десятьох хлопчаків нічого не клювало. Мабуть, це якісь оті рибацькі щастя, чи що воно таке, не знаю я. Не можу я сказати.
Закінчую на цьому. Дякую вам за увагу. І може хто що може мені у цьому випадку дати якусь пораду, чому так було. Скажіть, будь ласка. Бо вже тридцять років оце в мене питання, воно мучить. Бувайте здорові, дивіться, живіть, радійте життю.